Уже багато разів використовував сьогодні термін воїн, і, звичайно, ви використовуєте його у спілкуванні поміж собою. Давайте одразу ж проведемо таку диференціацію. Потрібно розрізняти. Перше, військовослужбовець. Військовослужбовець – це громадянський статус, чітко прописаний у законодавстві, з конкретно визначеними е, функціональними обов'язками. Отже, е, це статус громадянина України, який має обмежені терміни і регулюється в правовому полі. Військовий, ми говоримо з вами про певну професію, про набір певних компетентностей, про знання, уміння, навички, про відтак сформовану здатність якось реагувати на світ, про певну культуру, про носія певної культури. Військовослужбовець і військовий – це певні зовнішні ознаки особистості. Коли ми говоримо з вами про воїна, говоримо з вами про тип характеру. Це той характер, без якого неможливо. І сьогодні вже Валерій згадував, що е, характер він або є, або його нема. Його можна сформувати, звичайно, але коли його нема, стає складно дати гідну відповідь тим викликам, які постають на вашому шляху. А вам потрібно дійти. Бо від вас, а зокрема від вас, залежить дуже багато, не дійдете ви, не дійдуть ті, хто йде за вами. Це просто початок усвідомлення того, що ваше життєве покликання, раз ви тут, раз ви на цьому етапі вашого життя, у цьому місці, вам необхідно не дозволити життю зі своїми викликами вас здолати. Зазвичай я поділяю людей на дві категорії. Перше – це заручники обставин. Це тоді, коли людина уже по дефолту від самого початку, не має значення, що трапляється. Сьогодні були добрі приклади, власне, для цього випадку. Немає значення, що відбувається, людина відчуває, що є обставини, від яких вона залежить. Так трапилось, так сталося, ми постійно повторюємо. Я не знаю, чи ви в курсі, але в українській мові є дуже багато безособових дієслів. Сталося, розбило, тарілка розбилася. Ну як тарілка може розбитись? Вона сама взяла, стрибнула зі стола і розбилася ніби. Не може! Просто раптом, якщо хтось не в курсі. Але це таке притаманне військовій культурі. Просто зауважте, як ви говорите безособовими дієсловами ніби. Чому? Тому що тоді легше втекти від відповідальності. Тарілка розбилася, автомат поламався, танк зупинився, і все, все само робиться ніби. Ні, не буває. Завжди є за якоюсь дією певний причинно-наслідковий зв'язок за певними феноменами. Ми доволі часто причетні до того, що відбулося, але тому що не можемо собі дозволити такого рівня відповідальності, бо воно може принизити нас в очах інших людей, якщо ми скажемо, що ми винні. Краще нехай воно станеться якось само по собі. Неправда.
Наше життя у наших з вами руках. І це усвідомлення, яке приходить, спадає на думку людям, яких я відношу до другої категорії, я їх називаю командири власного життя. Немає значення, на яких посадах, немає значення, чи вони у війську, для вас таки має значення. Командир власного життя – це той, який розуміє, що потрібно поставити ціль, докласти зусиль і досягти результату. Простий базовий алгоритм, який змінює все в житті людини. Ставлю ціль, докладаю зусиль і бачу результат. Можливо, не той, який очікував, але є результат. І це потребує відваги. Помітити результат, якщо він не відповідає, наприклад, тому, що ви очікували. Ви старались, ви доклали зусиль. Ви відважились чітко сформулювати перед собою ціль. Отже, воїн – це тип характеру, це особа, віддана перемозі. Що таке перемога? Це виконане завдання. Це реалізована мета, досягнута ціль, мрія, яка стала дійсністю. Отже, воїн – це особистість, віддана перемозі. Це ніби оперативна система, яка десь тут, операційна система, яка працює глибоко у свідомості людини. Немає значення, що відбувається. Є ціль, є зусилля, є результат. Ціль, зусилля, результат. Ціль, зусилля, результат. І це просто базова операційна система, особливо сержантського корпусу. Інакше від вас, від вас залежить багато. Інакше ламається ціла система. Це потребує від вас віри. Віри в те, що ви реально можете. А це потребує того, з чого ми розпочали. Усвідомлення вашого досвіду. Уже було. Я ставив ціль, я докладав зусиль, і, можливо, не все вдалося, але щось вдалося, значить, я щось можу. Раз зміг це, можу більше. Це потребує трішки роботи над собою. Це потребує трішки, трішки зусиль докладати. Отже, воїн – особистість, віддана перемозі. Воїн народжується у хаосі, ми з вами сказали. Ще раз, це тоді у нашому з вами серці формується тип характеру, який ми називаємо воїном, коли перед нами стоїть виклик. І нам його потрібно здолати. Ми з вами постійно конструюємо свою особистість. Я не знаю, чи ви в курсі, інколи люди, яким бракує якось усвідомлення внутрішніх процесів, думають, що ну от є особистість, а тепер вона або чимось її можна прикрасити впродовж життя, або чогось можна позбутися впродовж життя. Фантастика не буває. Ви сьогоднішній – це результат вашого вчорашнього вибору. Ви себе постійно обираєте, коли стоїте перед викликом. Можна просто втекти, можна сховатись, можна вдарити два рази по стіні і відійти, бо вона не сипеться, а можна стояти і дятлом довбати, поки вона таки з вашої дороги не зникне.
Ви себе обираєте. Ви не сталися. Ви не випадковість. Вам доводилось колись робити вибір. Інколи вибори бувають дуже складними. І вони потребують надзвичайно морального гарту, надзвичайного характеру, бо вони складні. І це тут, де народжується особливий тип воїнів, де народжуються воїни, які можуть вести за собою. Лідери, те, що ми називаємо. Це ваша відповідальність – вести за собою, кожного на власному рівні. Але це найфундаментальніше визначення лідерства. Хтось, хто піднімався дуже, дуже якісно, згадав, надав визначення про те, що це відповідальність, брати на себе відповідальність, вести інших. База, цемент, все тут. Отже, ви себе обираєте, ви себе формуєте, ви постійно змінюєтеся. Те, що відбувається у вашому житті, відчувають ваші підлеглі. Конфлікти, з якими ви не можете впоратись всередині, відчуваються, помічаються, коли, коли ви комунікуєте з іншими.